Вітаю на каналі Польска початкова, лекція номер 8а. Naczynia i sztućce. Начиння ті, що на столі бачимо, так? І sztućce це лижка, вилка і так далі. Jedziemy. Płytki talerz. Lewki taryl. Głęboki talerz. То вже в котрий можна наляти трошечки зупи, так? Або холодець. Далі. Малий talerzyk. Таріль для десерту або під філіжанку від кави, так? Філіжанка. Філіжанка це від найменшої, це 50-30 грамів, там вже то хто яку каву п'є. Далі. Більше то вже kubek. Kubek це кружка більша. Від, скажімо, дитячий 250 грам. І далі дуже kubek це вже там грам, ну, 400-500 і далі там, так як у мене, наприклад, має 750 грам. Дуже kubek, так? Великі лекції покажу. Далі. Łyżka, łyżka, так, do jedzenia, так? Łyżeczka do mieszania kawy czy herbaty. Nóż. Nóż to, który mamy tam do jedzenia, do rozcinania tam mięsa, czy jakiś tam, no, co by tam nie było. Dalej, pałeczki. Pałeczki mogą być chińskie do jedzenia. No jeszcze są takie pałeczki do zębów, nie? No i to, i to, to są pałeczki, nie? Korkociąg. Korkociąg to вже вам покажу. О, korkociach, sztopor. Далі. Widelec to вилка, звичайна, до другого дання, так? І widelec малий, малий десертовий, то такий маленький з трьома зубцями. Більше лекції покажу більше, так? Поясню. Дякую, кланяюся, прошу підписатися на канал і дякую за перегляд.